Зведений загін сумських правоохоронців вирушив у зону АТО. Зібрали 130 міліціянтів із різних підрозділів УМВС. Вони підтримуватимуть на звільнених від терористів територіях громадський порядок.
Вони змінять на бойовому посту своїх побратимів і продовжать нести службу на звільнених територіях. Завдання на плечі правоохоронців покладають не з легких – патрулювати вулиці, забезпечувати правопорядок, а ще чергувати на блокпостах. Для більшості це вже не перше відрядження до Донбасу.
В принципі, доброволець, скажімо так, за наказом <clears throat> і за позовом серця поїхав, послужив, зараз другий їду.
Хоча поїздка і не перша, кажуть рідні, хвилювання менше не стає. Минулого разу підтримували батька та чоловіка як могли.
Чекали, телефонували, да, писали, відправляли листи дітей.
Серед 130 бійців знайшлося і три місця для жіночої та геть не слабкої половини людства. Говорять, у загоні на рівних правах із чоловіками.
Чоловіки справляються, але ми також, як і чоловіки, носимо погони. І ми, я вважаю, повинні бути поряд з ними, допомагати їм. Так що які накази буде наш керівник нам давати, ми всі накази будемо виконувати чітко і без всяких.
Командир загону зазначає, у своїх бійцях впевнений, тож роздає останні настанови.
Группы, прибывающие в Артемовск, Константиновку и Славянск, знают все свои автобусы. Пятиминутная готовность, через 5 минут все по автобусам отходит колонна.
Повернуться правоохоронці за місяць, тоді бійці підуть на ротацію. Данило Горович за матеріалами служби зв'язків з громадськістю УМВС у Сумській області.